Та пологи то найлегше. Далі коліки, от то просто справжній треш, а потім підуть зуби, а коли настане криза одного року, то буде взагалі повніший пі***ць. В цьому випуску поговоримо про залякування мам, про зловтішання, що легко вже ніколи не буде, та яка мета цього всього. Привіт, я Лена, мені тридцять один рік і нещодавно я народила дитину за власним бажанням. Мене від цього просто бомбить, від цього якогось, знаєте, такого свідомого чи несвідомого бажання максимально залякати мам. Але от дивно те, що залякувати починають не тоді, коли ти ще там розмірковуєш, а, а тоді, коли ти вагітна або народила дитину. Бо до цього, коли внуки, коли дітки, вам потрібна донечка, синочок, дітки – це таке щастя. Я розповідала в одному зі своїх випусків, що перший місяць після пологів мені було дуже тяжко. Мені було боляче ходити, хоча пологи прийшли там, ну, добре. А в мене була температура під сорок від того, що прийшло молоко. Я була взагалі від шоці від цих змін, що відбуваються в моєму житті. І коли я цим, цим ділилася, деякі люди писали: ну то це ще квіточки, ну а що ти хотіла, ну це ж дитина. Та мені в ці моменти дуже хотілося підтримки і почути, що це все скоро мине, і я відчую те щастя материнства, про котре так багато говорять. Тому в мене питання до таких людей, от котрі говорять, що ну а що ти хотіла, легше не буде, тепер ти мама, ну це ж дитина. Яка мета таких повідомлень? Загартувати маму, залякати, позловтішатися тим, що на одну жінку, котрій тяжко, стало більше. Навіщо взагалі добивати жінку, котра і так розмазана там на певному етапі материнства? Напишіть в коментарях, чи залякували вас, що ну все, далі буде тотальний треш, і як ви на це реагували. Якщо вам подобається мій контент, то в мене є Patreon, ви можете мене підтримати, це допоможе мені знімати більше матеріалу і платити оператору. Я не про те, що варто брехати, що скоро все мине і тобі стане легше, хоча насправді всі складнощі минають, а саме про подачу інформації. От порівняйте. Можна сказати, скоро будуть зуби і то просто жестячина. А можна сказати, що там, дивись, потім у дитини підуть зуби, і десь один, там, два дні вона буде більш капризна, може нервувати, може підвищуватись температура, але це лише один-два дні, і потім знову все буде добре. Розкажу ще пару прикладів, як мене залякували люди, на щастя, не з близького оточення, але дуже вибісили. Ну все, тепер ти собі не належиш. Твій дім тепер твоя тюрма. Ну, по-перше, чому ви так вирішили? А може я від народження дитини найму няню? Може, чоловік або бабуся підуть в декрет. До речі, ви знали, що це можливо? Конкретно в моєму випадку, ну я собі належу, я маю час на дуже багато речей. Так, я не можу там спакувати валізи і поїхати в Венецію спонтанно, але з народженням дитини, ну, мене не прикували там за ногу до батареї. Та коли я чула ось такі якісь слова, що ну все, там це твій дім, тепер ти тут тільки живеш, мене це вганяло в таку паніку і депресію, що така, блін, я так люблю соціальне життя, тепер цього не буде, що робити. А на початку материнства жінки дуже уязвимі.
Або я ділюся радістю, що після вагітності там моє тіло поступово повертається в довагітну форму, я вже можу носити там ті речі, котрі, ну, носила до пологів і до вагітності. І що я чую у відповідь? Та почекай, от завершиш ГВ і будеш в шоці. І в мене ще раз питання, яка мета таких повідомлень? Навіщо вагітних залякувати, що там живіт обвисне до колін, а годуючих мам, що з грудьми відбудеться якась жесть? Чи можна стверджувати, що всі жінки, котрі народжували, втратили там фігуру, втратили там свої форми? Ну, ні, це неправда. Так, це може трапитись, а може й не трапитись. То питання, навіщо залякувати? Або я записала сторіс, що ну, там, через рік-півтора моя дитина вже може піти в садок, і я настільки звикла жити в такому режимі, що навіть не розумію, що робити з тим вільним часом, котрий з'явиться. На що мені відповіли? Та почекай, ой, ти так ідеалізуєш, он почне ходити в садочок, буде хворіти постійно. От в мене питання, якщо всі діти постійно хворіють, чому в нашому Ж К є три садочки і вони заповнені? Хто ці діти, котрі туди ходять? Хто ці малята з неймовірним імунітетом? Так, я розумію, що поки триває адаптація в садочок, дитина дійсно може хворіти, і ну, вона, як будь-яка людина, може хворіти. Але до чого ці розказні, що ну, не буде ходити в садочок, не буде, буде постійно хвора. Який тут підтекст? Сказати, що не розслабляйся, тепер ти мать, легше не буде. Навіть якщо ти думаєш, що тобі легше, то ти тільки так, не знаю, там, ти себе обманюєш. Або, пам'ятаю, я записала тік-ток, що моїй дитині вже вісім місяців, і мені дуже подобається бути мамою, що це стає, ну, надцікаво. І вгадайте, що було в коментарях. Отак. Що почекай до року, далі буде важко. Насолоджуйся, поки можеш. Це ще буде так недовго. Просто рука лице. Ну от серйозно. Давайте разом порозмірковуємо, я в відео, а ви в коментарях, як підтримувати молодих мам і як бути чуйною, хорошою людиною. Бо я підозрюю, що таку токсичну дичину можуть говорити люди, а, ну навіть там нормальні, котрі просто не розуміють, як це може впливати на новостворену маму. Бо, скажімо, мама чотирирічної дитини може пожартувати, типу, ай, та легше вже не буде, та максимум, коли вони там з'їдуть від нас. А мама новонародженого малюка, вона це сприйме буквально, ну що все. Бо їй в цьому моменті їй тяжко, їй жахливо, і її це просто може добити. Ось ці думки я записую, щоб і самій переглянути, щоб коли там мої подруги будуть вагітні, я не робила цю помилку, знаєте, бо мені вже стає легше, пам'ять стирає ті тяжкі, тяжкі часи, і я теж можу бовкнути от якусь таку дурню. Тому перше – це говорити все виключно через призму власного досвіду, що ось я відчувала, в нас був такий досвід. Не по типу, що ой, далі будуть істерики, то жесть, а говорити, що коли там малому виповнився рік, в нього часто бували істерики. Я почувала себе втомленою і виснаженою, але от такі-то лайфхаки допомогли мені пройти цей період. І це вже не токсично і не жахливо, це підтримка. Уникайте, будь ласка, токсичного «насолоджуйся материнством». А жінка, котрій тяжко на певному етапі материнства, буде біситися і ненавидіти вас за такі слова. Я пам'ятаю, колись весь день ревіла, що мені тяжко, але я маю дбати про маля, от усвідомлювала, що я найближчі кілька місяців не зможу от просто добу відпочити. І коли я цим поділилася, мені сказали: насолоджуйся материнством, це такі щемливі миті. Так, зараз я з ностальгією згадую там крихітну Ніку, як вона лише з'явилася в нас вдома. І сама б собі я б теж сказала, що насолоджуйся, це там швидко мине. І якби час повернути назад, я б менше нагнітала. Та тоді я хотіла ревіти цілодобово. І ось це насолоджуйся материнством, а я не можу насолоджуватись, коли мені боляче, воно просто максимально мене знищувало. Тобто ти реально думаєш, ти якась не така мати, бо ти не насолоджуєшся тим, що в тебе розпирає груди, болить живіт, болить голова, і ти не виспалась. Наступне, тримайте в голові, що людина, котра погано спить, а з немовлятами м, перший місяць, ну, зазвичай ти спиш в рази гірше, ніж спала до цього, а вона в рази чутливіша, набагато чутливіша. І людина, котрій фізично ще боляче після пологів, вона навіть якісь прості речі може сприймати близько до серця або різко на них реагувати. Тому велике прохання до всіх, хто оточує вагітних або молодих мам, будьте максимально чуйними. Навіть якщо в якийсь момент вам здається, що вона щось нагнітає чи плаче без причини, будь ласка, будьте чуйними. І давайте забудемо цю фразу, що ну всі ж народжують, ну а що тут такого, ну кожна жінка народжує. Ну то кожна жінка має право на те, щоб з нею, ну кожна жінка, котра народила, має право на те, щоб з нею були чуйними. І дуже гарні питання, котрі варто вивчити на пам'ять всім, хто планує спілкуватися з новоствореними мамами, це питати, а чого ти зараз хочеш, а як я можу тобі допомогти, що ти відчуваєш? Повірте, ці прості питання – це просто бальзам на таку ще не зовсім зміцнілу материнську психіку. Бо, на жаль, в суспільстві є уявлення, якою має бути ідеальна мама, але мало кого турбує, який її емоційний стан, чи отримує вона достатню моральну і фізичну підтримку. Тому я закликаю, давайте міняти культуру материнства та батьківства, щоб на людину, котра нагнітає чи говорить якусь токсичну дичину новоствореній мамі, а дивилися як на бовдура. Щоб ось це залякування, типу, ну а що ти хотіла, ну це діти, легше ніколи не буде, щоб це перестало бути нормою, а норма була підтримка молодих мам. Напишіть в коментарях будь-які слова підтримки, щоб це відео побачило якомога більше людей. І обов'язково підпишіться на канал.